Прийшов той день, коли в нас буде офлайн майстер-клас, але день пройде отак. Чи це правда, чи ні? Тобто в нас, крім технік, будуть і це коли недостатньо нанесений продукт. Бразильські техніки — це такі лайтове освітлення. Вони будуть працювати набагато ніжніше зі структурою волосся. Ні компоненти все-таки персульфати.
Длину и почищу ее, например, один к пяти.
Техніці повинен повторювати якби окружність голови. Да? Є?
Угу.
Друга прядка. Чого називається аміачний знебарвлюючий продукт? Тому що в основі компонент це персульфати, це солі, які працюють на другий раз на рівну полосу. Підняла це пятно.
Потому что я нанесла много продукта и не...
Ні, не розподілила тізером. Тепер. Якби я робила сама, я пішла б далі до макушки, просто що ви були.
Угу.
А потім правильно намалювала, ну такі, де починається вже попереднє освітлення на стресову зону.
У нас есть другой выход? Что я и не помню.
От і все. Це так, найпростіша формула, да? Якщо я візьму щось на восьмому рівні, ви просто берете фарбник.
Что типа нельзя, да, тонировать?
Тонували в кріслі, мабуть, да? Щоб не було е, чіткого відростання. Да?
Финале, да. И V R, и этот.
Перед самим нанесенням буде виростати.
Даю, даю, даю.
Ну, коли можна робити такі матування?
Я стою на нее, смотрю.
Коли от клієнт хоче більш такої різкості? Ні, ні, гості вже. Іра, тільки рука з телефону.
Ага, какая.
Хотіла носа закапати.
Дякую.
Наснаги, натхнення, е, тестери, що були колись коричневі, на п'ять хвилин. Працювати в техніках, насправді це е, можна сто п'ятдесят разів думати, на що воно мені буде.
Дякую, дякую.
Вик, ну надо на интервью.